Коли у дев'ятнадцятому році в Україну в'їхав Портнов, то був класичний реванш. Я, до речі, була тоді зі студентами Київського національного університету, які прийшли туди, аби заблокувати його призначення почесним професором, вдумайтесь, кафедри конституційного права. Але поза всіма протестами і його заявами про те, що він повернувся саме помститися Майдану, його рука, яка писала газові контракти з Росією, Харківські угоди та закони сімнадцятого січня, чомусь знадобилась новій владі. Напевно, сподобався почерк. Про смерть мараф... Про смерть Портнова марафон наш мовчить, як російські медіа про знищення стратегічної авіації. Чому? Тому що вбито не просто голову адміністрації, заступника голови адміністрації Януковича, це застаріла інформація. Знищено одного із п'яти-шести менеджерів. Ну так бодай виглядає. Злочинним спрутом у судах та правоохоронних органах Портнов керував не від свого імені. Після Революції Гідності він був ніхто, а мандатом, який йому видали на вулиці Банковій. Нині Портнов мертвий, але справа його жива. В нас сьогодні в порядку денному тринадцять сто шістдесят п'ять два – закон про захист зашкварених суддів, яким влада фактично пробує після смерті Портнова підгребти під себе його людей, аби потім так само безпредельно і поза законом гарантувати для себе судові рішення. Творцям таких інструментів я би радила все-таки подумати про кінець Портнова. Єдиний вихід зараз – створена ним система має бути знищена, але вона не буде розслідувати сама себе. Це може зробити лише український парламент. Ось чому ми зареєстрували і наполягаємо на створенні відповідної тимчасової слідчої комісії. Питань безліч. Чому Портнов повернувся в дев'ятнадцятому році? Чому людина з таким бекграундом в банді Януковича отримала відразу державну охорону? Про які домовленості це свідчило? Як сталося, що Портнов не просто повернувся? Його соратники опинилися на ключових постах у судовій системі країни. Хто на Банковій забезпечував їхні призначення? Хто дозволив Портнову розгорнути в Україні знову маховик репресій проти майданівців, проти журналістів, проти опозиції? За інформацією розслідувачів, Портнов мав зв'язки з спецслужбами Російської Федерації. Це практично доведені речі. Чи є проти нього справа ес бе у про державну зраду? І нарешті, з ким з представників Офісу Президента Портнов зустрічався за кілька днів до своєї ліквідації в Іспанії? Хто і про що говорив з цією